Без перебільшення, такий заклад є далеко не у кожному селі. І дуже добре, що тепер такий фельдшерсько-акушерський пункт буде працювати саме у Яблуневому Березанської об'єднаної територіальної громади. Тут живе чимало людей, багато з них літнього віку, тому повернення у село закладу охорони здоров'я було вкрай важливим питанням, говорить староста Яблунівського старостинського округу Володимир Волков.
Ми маємо на території чотири населені пункти із населенням тисяча п'ятсот осіб. Фельдшерсько-акушерський пункт конче необхідний в зв'язку з тим, що тут буде працювати аптечний кіоск, тут буде приймати сімейний лікар всіх бажаючих, тут буде працювати в перспективі стоматологічний кабінет.
Капітально відремонтовані приміщення, нова сантехніка, оновлений аптечний пункт. У закладі відтепер є все необхідне для надання медичних послуг мешканцям громади. У цьому проєкті, в якому об'єднались зусилля бізнесу і місцевого бюджету, Баришівська зернова компанія також підставила своє плече допомоги.
Хочу просто привітати, що у вас відкрився такий чудовий ФАП, і, в принципі, дуже приємно буде зайти, отримувати медичні послуги. І я рада, що в вашому селі будуть надані ці якісні послуги, буде працювати сімейний лікар. І ще хочу теж сказати про те, що у вас є, в принципі, більше, ніж одне село, це п'ять сіл. Я думаю, що люди будуть користуватися цією послугою постійно, я маю на увазі медичні послуги. І е, даний ФАП буде працювати на постійній основі. А якщо буде стомат-кабінет, ну я сама прийду спробувати, <laughs> тому що близько. І не треба стояти в чергах, просто записався і приїхав.
Тепер на черзі доукомплектовування ФАПу обладнанням і персоналом. У теплих і комфортних приміщеннях пацієнтів будуть приймати не лише сімейні лікарі, а й вузькі спеціалісти, консультації яких забезпечить центральна лікарня громади. А від нас традиційні побажання мешканцям Яблуневого – мирного неба і міцного здоров'я, яке б зменшило кількість роботи для лікарів.